Ну, безумовно, картинка робиться саме для росіян, для виборців Російської Федерації, щоб вони мали уявлення, що Російська Федерація дійсно якийсь глобальний гравець.
На міжнародній арені.
Але зараз Російська Федерація стосовно поняття глобальної, це можна тільки одне застосувати. Російська Федерація – це глобальна проблема для світу. Оце єдине слово глобальне, яке підходить до Російської Федерації.
Коли житель Російської Федерації почне це розуміти?
Ну, я думаю, що вже потрошки вони починають розуміти, ну, це процес, очевидно, буде дуже довгим і дуже болісним, тому що це фактично людям треба ну, змінити психологію.
Переосмислити це, це ж усвідомлення
Ну, це щось схоже, як те, що відбувається зараз в Криму з нашими громадянами, які раніше дуже прагнули до Російської Федерації, а зараз реалії життя їм показують, що таке Російська Федерація, що таке так званий руський мір.
вдарило і гаманцем, і свободами.
Так, я думаю, що дуже це зрозуміли, що таке так званий руський мір і жителі Донбасу. І я думаю, що це розуміння вже є у світі, в цивілізованих країнах, і поступово це розуміння прийде і до самих росіян. Але до росіян, очевидно, в останню чергу.